СРСР, крім того, що не сприяв тому, щоб люди в Україні жили краще, він ще й знищував життя тих, хто хоч якось зводив кінці з кінцями. У рамках суспільної колективізації, що проводилася більшовиками у 20-30-х роках, відбувалась ліквідація заможного селянства, так званих куркулів, та їхніх господарств шляхом примусового вилучення майна, позбавлення прав і репресій.
Батько батько, то взяли, йому пришили, що в його була і машина, і молотарка, і, в общем.
А в його тільки робоча сила своя була.
А що було, щоб виселити було з хати і забрати хату, тоді така була.
Соломі спали.
А це мій батько Іван Ністратович считав куркульський син. А він який куркульський син? Тоді ж старались чим побільше заробити дітям. Так само, як зараз є.